Добрий день, ви на каналі SvitlanaAbrosimova метлайф. І зараз ми будемо говорити про гроші, про накопичення, про те, як зберегти кошти і збудувати свій капітал, на процент якого, можливо, ви захочете жити на пенсії або накопичити гроші, щоб був резерв, або дітям своїм. А також, можливо, ви захочете навчитися заробляти гроші для того, щоб їх накопичувати, тому що на роботі ви, як ви кажете, заробляєте досить мало і не в змозі нічого накопичити. І тому на таку тему ми будемо зараз говорити. І якщо у, ця тема вам дуже цікава, то це вже ваша місія, ви можете не тільки собі це робити, а ще й допомагати іншим людям. Але якщо ви подумали, що ой, це я боюсь, бо знову мене обмануть, то страдайте ще далі. От, ви страдаєтеся і тоді запишетеся на консультацію до мене або до іншого консультанта, якого я можу вам порекомендувати, які зі мною працюють дуже довго, і двадцять років ми вже працюємо тут, в нашій країні. Але ставте лайки, слухаючи відео, обов'язково, там є під відео така рука з піднятим пальчиком вверх. Ось і поставте лайк. Підпишіться і посилання перешліть тим людям, для яких ця інформація, ви думаєте, дуже важлива. Може, хтось сидить, е, я думаю, ще в ваших мізках і підказує вам: сидіть далі, не працюйте, нічого не треба накопичувати. А і це ви називаєте інтуїцією, що ще вам рано. Дуже часто люди кажуть, мені ще рано. Так ось, будете ходити на роботу до пенсії, і якщо ви нічого не будете робити, то завжди у вас буде на рахунку нуль гривень, нуль нуль копійок. Тобто частину коштів все-таки ви повинні накопичувати. Діткам накопичують з моменту, якщо е, дитина народилася. І до е, такого віку, якщо вже треба буде навчати дитину, ця дитина вже буде мати свій капітал. І це дуже-дуже важливо.
Тому починайте раніше. У нас можна оформити програму з вісімнадцяти років дорослим людям до шістдесяти п'яти, але в шістдесят п'ять це вже зробити можна останній раз, тому що шістдесят шість це вже зробити неможливо. Але логіка кожної людини побудована так, щоб не було ніяких змін. І тому часто люди насолоджуються сьогодні своїм життям, але не хочуть думати про завтрашній день, не хочуть думати про майбутнє. Але підійдіть до зеркала і подивіться, хто є ви, скільки вам років, і скільки ви вже років працюєте, і скільки коштів ви зберегли, і у вас є капітал. І якщо ви не зможете працювати, то ви зможете жити на ці кошти. Є у вас такий рахунок чи ще немає? Якщо такого рахунку у вас ще немає, тому прошу, підписуйтесь на мій канал, ви будете слухати відео, де ви можете, е, все це узнати дуже-дуже, е, багато і задати можете питання, ви можете написати їх у коментарях, і я вам зроблю відео на, е, відповідь дам на ваші запитання. Ось так це працює. Я знаю, що багато людей дивляться соцмережі, але вони не думають про те, що треба поставити лайк і що треба допомогти іншій людині узнати цю інформацію. Тому ви працюйте над собою, щоб ви це робили. Тому що я знаю, що, можливо, ви надієтеся на когось, на своїх діток, може, на своїх близьких, на родичів, на друзів, що якщо вам треба буде гроші, вони вам, звичайно, допоможуть. Так часто люди кажуть, мені не треба накопичувати, у мене велика рідня, і тому вони мені допоможуть. От і візьміть ці рідні, відправте це відео. Можливо, із них хтось накопичить і тоді <laughs> вам подарує цей капітал або передасть у спадок. Ось так це працює. Треба щось мати, щоб передавати. А якщо нічого не мати, то не буде що і передавати.
Я рекомендую вам, звичайно, написати людям меседж. Вам можна вислати відео, вам можна перетелефонувати. І якщо ви, звичайно, зовсім не маєте коштів, бо таких людей є у нас досить багато, які зовсім не мають коштів, які живуть від зарплати до зарплати і кажуть, що у них немає цих коштів навіть на перший внесок. Тому запитайте, чи захотять люди, щоб ви скинули їм це відео про те, як мати гроші. Якщо вони погодяться, тому попросіть їх, хай скинуть вам сто гривень за цю важливу інформацію. Нічого не робіть даром. Все в житті, що оплачується, те дуже цінується. А те, яке даєте ви даром, люди, звичайно, не будуть цінувати. Вони навіть не відкриють це відео і будуть вам говорити, що в них не було часу, або у них не було можливості, або у них не працював інтернет, або у них нема бажання. І, значить, їм не цікаво. А ось ви, наприклад, чекаєте від них допомоги, якщо вам вона буде потрібна. Так ось, що ж почати зберігати? Ну, це для тих, у кого нуль гривень нуль нуль копійок. Я вам скажу, що зберігати треба спочатку починати вдома, щоб ви не переживали, що у вас ці кошти хтось забере і кудись ці кошти зникнуть уже зразу. Але почніть з двохсот гривень. Візьміть собі і своїй дружині по сто гривень і так починайте відкладати місяць. Куди? Візьміть звичайну пляшку з води, яку ви п'єте. Кока-колу, пепсі, фанту, живчик, мінеральну. Беріть любу прозору бутилку і ви будете бачити, як у вас накопичуються кошти. Ви будете кожен день вставати і першим ділом ви будете формувати собі звичку, звичку накопичувати гроші. Не нести гроші у магазини, на ринок, віддавати іншим людям, а спочатку відкладати собі, спочатку відкладати собі. Так формувати привичку ви будете тридцять днів. Це ваша нова дорога, це ваша нова звичка. Це легко зробити, але й легко не зробити.
І ми, знаєте, ми з вами робимо поради один одному, але не беремо за це гроші. І я вам порекомендую почати заробляти. Я знаю, що вам страшно заробляти. Я знаю, що вам страшно сказати людині, заплати мені за пораду сто гривень, скинь мені на мою карту, дай мені е, ці сто гривень. Але скоро сто гривень їх знімуть з обороту. Так само, як і знімуть п'ять гривень, як знімуть десять, двадцять і сто. Це вже копійки. Тому це не дуже велика сума. Навіть якщо ви їх попросите, щоб вам їх скинули, це просто е, такі малі гроші, що люба людина вам це зробить. Але ви зробите перший крок в початку у е, заробітку коштів. І це буде ваша статистика, тому що е, якщо ви почнете це робити, то із десяти людей, яким ви запропонуєте це зробити за один день, зроблять одна людина, може дві, а дев'ять чи вісім вони відмовляться це робити. Вони посміються і скажуть, ха, це якийсь дитячий садочок. Так, це дитячий садочок для дорослих людей, тому що люди самі зберігати кошти не можуть. Для них це дуже-дуже важко. Але не розповідайте, що там є у відео. Ви скиньте це відео, і кожна людина сама прийме рішення, що їй робити. Чи треба їй зберігати кошти, чи не треба. Тому що е, деякі скажуть, це не для мене. А ви спробуйте. Якщо не вийде, ви все зробили, що могли. Якщо ваше покликання навчитися самому заробити і почати зберігати гроші, управляти капіталом, то працюйте щодня. Мінімум, мінімум з однією людиною, мінімум, щоб ви хоча б в день допомогли одній людині. І вірте обов'язково в себе. Це я вам рекомендую, і ви просто це робіть. Просто кожен день це робіть. Ось вам е, така моя порада. Тому, знаєте як, посадити із зернятка ось таке дерево, це не просто воно росте не один день і не один рік. Так і ваш бізнес. Він зразу не буде так рости швидко, як ви хочете, що за один день ви думаєте, що ви побудуєте дуже великий бізнес. Це над цим треба працювати. І тоді у вас будуть нереально великі кошти. І це я знаю, що це буде грандіозно. Ви скажете, що таке двісті гривень для сім'ї. От якщо у них буде двадцять тисяч, от тоді вони е, будуть моїми клієнтами. Так ось, щоб було двадцять тисяч, тридцять, сорок, сто, почати з чогось треба сім'ї. А якщо сім'я ніколи не зберігала кошти, вона не знає теж, як це робити. І ви їм це покажете. Кожен день двісті гривень через тридцять днів в пляшці у такому особливому, майже дитячому банку у сім'ї буде шість тисяч гривень. От із цієї суми, так, кожна людина може розпочати будувати свій капітал. Я знаю, що для сім'ї це невелика сума коштів для того, щоб це розпочати. Це можна не купити піцу, це можна не випити е, кави, це можна щось е, не зробити, так, на чомусь зекономити. І люди будуть це робити, якщо вони дійсно хочуть мати свої пенсійні капітали. Але якщо люди будуть легковажно відноситися до свого, е, до свого фінансового життя, тому вони, звичайно, е, це робити, звичайно, не будуть. І ось такий вам шлях я легенький показала сьогодні для того, щоб ви зрозуміли, що це дуже просто. Це дуже просто, але це і складно. Наскільки це складно, настільки, що вам захочеться це все кинути буквально через два дні, а то й три. І ви скажете, ой, це не для мене, я вже втомився, або я вже там зберіг якусь суму, піду в магазин і куплю щось собі смачненького. Так ось, якщо ви так будете робити, то, звичайно, ви ніколи не збережете кошти. Тому завжди знайдеться щось, що ви хочете е, на що б ви хочете потратити, що б ви хочете купі-, купити. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєтеся, коли, е, починаєте це робити. Тому що я знаю, що деякі люди, якщо слухають моє відео, то вони вже починають це робити. І якщо ви це починаєте робити, напишіть, як ви себе почуваєтеся. Гм. Звичайно, ви можете писати щось, е, е, те, що ви хочете, тому що це ваша власна думка. І я не можу, е, на неї ніяк, е, по, е, ну, повлияти, тому що це ваша думка. І, е, що ви напишете, це буде для вас вірно. Якщо ви скажете, це як мені дуже добре, я узнав такий шлях, то це буде добре. І якщо ж ви напишете, що це, е, дуже смішно для мене, це такі смішні гроші, я таке робити не буду, значить, це теж ваша власна думка. Далі, я думаю, якщо ви серйозно відноситеся до а, цього бізнесу, якщо ви серйозно відноситеся до збереження коштів, ви, можливо, захочете зі мною поспілкуватися, ми можемо в Вайбері поспілкуватися онлайн, і ви можете мене підключити у свій Вайбер, і ми з вами можемо поговорити на цю тему, що саме ви хочете. Якщо ви плануєте бути фінансовим агентом, я вам допоможу в цьому оформити контракт. Якщо ви хочете мати накопичувальний поліс страхування життя, я вас теж в цьому допоможу. Тому що я працюю більше двадцяти років і маю дуже великий досвід у навчанні фінансових агентів. Мені хочеться побажати вам, щоб ви приймали рішення дуже швидко, тому що час іде і ваших клієнтів можуть забрати інші люди, тому що ця інформація, вона поширюється по Україні, просто це треба щоденно робити. І тоді ви, якщо не будете зупинятися, то перша сходинка до вашого результату – ви клієнт. Якщо у вас буде достатня сума на перший внесок, це може бути квартальний внесок, це може бути піврічний або річний. І е, з цього моменту ви можете, будучи уже клієнтом, ви можете працювати у цьому бізнесі. Ви можете писати бізнес-план, і як його написати, у нас є е, рекомендації у цьому відео. І е, по бізнес-плану ви зможете уже будувати власний бізнес у довгостроковому накопиченні страхування життя. Це такі програми, які ми пропонуємо сьогодні українцям, і вони працюють, і люди дуже задоволені. От, і ви просто самі побачите, які у вас будуть емоції. Це буде як народитися знову. Чи ви собі думаєте, чи є ризик? Звичайно, можна злитися. Е, можна злитися навіть якщо е, відкладати гроші собі у е, двохлітрову пляшку і піти їх потратити. Можна злитися, як тільки е, у вас закінчаться родичі, які стануть вашими клієнтами, е, сусіди, діти і колеги. А ще ви, може, будете сприймати це як гру і не будете думати, що це дуже великий серйозний бізнес. От. І деякі, звичайно, просто будуть говорити, як я кажу, язиком базікати і імітувати бурну діяльність ось в цьому бізнесі досить довго і не мати великих результатів. Але пишіть мені все в комен-, в коментах. У, у нас все легально, прозоро, і я не буду нічого від вас утаювати. І в слідуючих відео кожен раз ви будете знати все більше і більше, і будете бачити, як ваш бізнес росте. Звичайно, це перевірка кожного із вас, наскільки ви готові до, і наскільки ви готові сприйняти це серйозно, так, і наскільки ви готові е, серйозно працювати у серйозному бізнесі, допомагати людям. Тому що, е, звичайно, тут потрібно думати в першу чергу про себе, про своє збереження, але й ви повинні думати про людей, допомагати їм, щоб вони е, е, це робили теж і не е, відносилися до цього несерйозно, тому що час іде, роки прибавляються. От. Але я знаю, що багато людей будуть проти, і це дуже часто це родичі, це ваші друзі. А, от, вони, можливо, будуть дуже довго розкачуватися, от, а ви просто собі робіть, без сумнівів, і будете процвітати. От, повірте в себе, це саме головне. І подумайте, чи хочете ви кошти, чи хочете ви мати капітал, чи хочете ви приносити користь людям. І е, ці знання, які вам компанія буде давати, вони вам е, пригодяться ще в житті звичайному. Навіть тоді, якщо ви просто станете клієнтом по збереженню коштів і не будете навіть фінансовим агентом.
От. Ну, саме головне, ви повинні розуміти, що треба бути корисним людям. Корисним. От. Свою, свій маршрут цього бізнесу ви пройдете самі, самі. За вас ніхто не пройде. От. І тому пам'ятайте, що вам треба е, самому кожен день буде підніматися і е, рухатися вперед, рухатися до свого бізнесу, до своїх коштів, до своїх результатів. Тобто, звичайно, на дивані не буде коли сидіти, так, треба буде трудитися, працювати, тому що ви зберете собі е, е, кошти і ви допоможете людям. І якщо не ви допоможете, то прийдуть інші люди і до їм допоможуть. Прийдуть, якщо не ви заберете у них гроші на збереження, то прийдуть інші і вони ці гроші е, потратять в інші місця і зберігати ще років двадцять не будуть. Потім прийде старість, а і старістю прийде і бідність. Ось так. Тому я вам не тільки розказую, що робити, тому що якщо розказати, що робити, то не всі люди роблять. А я ще пояснюю вам, чому треба робити, чому треба робити, чому треба робити прямо зараз. Чого треба. От бачите, вже чайки тут набігли, <laughs> вони вже чекають, щоб я їх підкормила, тому що <laughs> вони знають, що я приходжу сюди і підкормлюю качок, а ці халявщики, вони тут весь час <laughs> літають і чекають вже, коли я їх буду кормити. Ось так. Це в нас тут такий парк. І тут красиво не тільки зимою. Ось зараз зима, але красиво дуже весною, осінню і особливо красиво влітку. Так ось, рухаємося далі, рухаємося далі. Ви знаєте, в будь-якому бізнесі треба мати характер. І в цьому бізнесі теж. І, можливо, ви вже прийняли рішення, слухаючи моє відео, будувати команду із людей, яких будете запрошувати. Але знайте, що починати ви будете із своїх родичів, близьких, своїх дуже знайомих людей, але потім цей бізнес ви будете розвивати з тими людьми, яких ви ніколи не знали.
Отак набіжать інші люди, <laughs> і ви будете з ними працювати, тому що вони будуть чекати грошей теж. Тому так бізнес побудований у нас, що ви запрошуєте людей, а компанія сама навчає. Ви з ними тільки проходите а, перші зустрічі, показуєте їм, як треба це робити, і потім ці люди самі продовжують цей бізнес, тому що компанія навчає, і з кожної людини вона може зробити фінансового консультанта. І це факт. Я це бачу, тому що у нас дуже багато є співробітників, які а, навчають правильно, професійно продавати накопичувальні поліси страхування життя. Якщо ви така розумна дуже людина, яка начитана вже, ви багато прочитали книг у своєму житті, багато пройшли тренінгів і кажете, що я сам можу побудувати цей бізнес, то це не так. От, я вас розчарую. Це дуже інший бізнес. І без свого особистого досвіду, практики, навиків ви не зможете відкрити свій потенціал. І я знаю, що не всі реалізуються як фінансові агенти, тому що це дійсно серйозний бізнес, і до нього треба підійти дуже серйозно. Одні швидше це роблять, інші повільніше, але і з тими людьми, з якими ви починали, які вашими клієнтами стануть, ви будете найкращими друзями і будете з ними довготривалий період. Довготривалий період, тому що це довгостроковий бізнес. Ловлять хліб на льоту.